У житті кожної людини є точка неповернення, і в дуже небагатьох випадках це точка, коли ти не можеш більше рухатися вперед. І коли ми досягаємо цієї точки, лишається спокійно прийняти цей факт. У романі так багато питань, протиріч, філософії і абстрактного, що я просто закохана в усе це. Що сидить всередині мене і робить мене мною? Чи воно протистоїть порожнечі? Мене ж раптом огортає дивне-дивне відчуття, ніби я ніколи нічого не відчувала досі. Я дивлюсь на годинник, я почуваю себе персонажем Муракамі. Я дивлюсь на годинник, але не розумію, скільки пройшло часу. Відчуття десь поза часом. Тож Кафка на пляжі про час, про сон, про кохання, про лімб, про багато чого, про що я не сказала, про прощення і прийняття, про прокляття, яке судилося здійснити, про відповідальність і провину.